Янголи-мотанки. В галереї відбувся майстер-клас для дітей. Учасники заходу виготовляли вироби у давній техніці. Для створення янголів використовували різнобарвні вовняні нитки, дерев'яне намисто, яскраві клаптики тканини та мотузки. Для прикладу, дітям продемонстрували готовий виріб. В своїх роботах діти могли проявляти фантазію та творчість.
Ми виготовляли ляльки ангелочки. Мені сподобалось те, що це було дуже захоплююче, і це було для мене цікаво. І мені дуже сподобалось це робити. У мене є ангел рожевий.
Чому саме такий колір ти для себе обрала?
Ну, він не такий, ну, такий зимовий.
Що саме найбільше тобі подобається виготовляти на майстер-класах? Малювати, в'язати, шити?
Малювати. Це моє любиме хобі.
Він в мене рожевий, я вибрала йому рыжие волосы. І я йому вибрала крылья белые, а не розовые, как я хотела. Я очікувала, що буде, ну, немного неинтересно, но она оказалась очень интересна.
При виготовленні ляльки-мотанки не використовують голки, все перев'язується нитками. Дітям, які не справлялися з дрібними деталями виробу, на допомогу приходили працівники галереї. Янголи-обереги можна використовувати на будь-яке свято, зазначає Валентина Василець.
Коли робили ляльки-мотанки, вона дуже схожа по самій техніці виконання. І тому вже зразу ми так собі надумали, що із ниток можна робити те-то, те-то, те-то. І якраз до свят. Ну, правда, такого ангелочка можна зробити не тільки до таких свят, а можна, наприклад, скоро в нас буде День закоханих в лютому, і такий ангелочок і туди. Можна просто в ручки вложити йому, наприклад, сердечко, або якусь квіточку, чи ще щось в ручки вложити, і вже буде до іншого свята.
Наступний майстер-клас художній галереї планують провести 21 січня.